Здоров, народ! Тиждень другий тому назад чуваки з XGTV, холєра, за піар навіть не заплатять, <clears throat> та зараз не про це. Зробили відос, у якому розмазали та змили фекалії в унітаз, екей ігри від російських розробників сумнівної орієнтації та сумнівної розсудливості. Але трясця, при цьому не назвали жодної альтернативи.
К полумерам не привык.
Ну бляха-муха, подумав я, потираючи долоні з посмішкою Грінча на обличчі. Свято місце пусто не буває, як то кажуть. Хе-хе. Тому ось вам, пані та панове, пул альтернативи від баті.
Так. Ну давай бомби.
Description. Безкоштовних тайтлів тут мало, тому готуйте шекелі. Але воно того варте. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Твій комп вже не тягне ігри, у які ти хочеш пограти? Не біда. Український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid з легкістю вирішить твою проблему, звичайно, якщо у тебе є нормальний інтернет. Реєструйся за моєю ссылкою в описі відео та грай у нові тайтли щотижня. Підемо трохи здаля та вкусовщини. Я невеликий фанат покрокових ігор. За все життя я грав у три з них. Це Total Influence, легендарна ігруха, Affected Zone Tactics, на жаль, швидко загнулась, та й хорошого я згадати нічого не можу. Ну і Mutant Year Zero, однак вона являється сінглплеєром. А, ну да, ще був другий XCOM, найгірша гра за останні роки. Я робив про це відос, гляньте, якщо цікаво. Я давно підшукував собі ММОшку на покроковій основі по типу Total Influence і знайшов оце. Рамплеже, але не зміг навіть пограти, бо ця хрінь не працює взагалі. Вгадайте, хто її зробив?
Русня! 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 Русня!
Правильно, Вольфович. На жаль, онлайн-проєктів з покроковою тематикою я не знайшов. Тому максимум можу порадити Mutant Year Zero та гру, яку готують її розробники Miasma Chronicles. Має як мінімум бути цікавою, чого не скажеш про екран смертельного завантаження. І їдемо далі. Star Conflict від Targem Games за підтримки гайджинів.
Ех, а яка вона була на релізі, а зараз. Можна було, в принципі, її і не згадувати, проте вона ще не здохла. Треба допомогти. Але тут одна загвоздка. Шикарна альтернатива ще не скоро вийде, на жаль. Як вони заявляють у своїй дорожній мапі, повноцінний вихід проекту відбудеться у другому кварталі 2023 року, проте за певну суму. Далі йде, як я зрозумів, якась активність з NFT. Так, це буде проривна гра, NFT-шки якої вже доступні на OpenSea, але якась вартісна активність, будь то плейтести, мультиплеєр та вихід на загальнодоступну основу буде в 2024 році. Да. Вона такою манерою розвитку нагадує мені Crossout, який і поховає. Що пише про цю гру західний сайт SFG? Для тих, хто любить трохи жахів у поєднанні з науковою фантастикою, Haunted Space – нова пригодницька гра від Merge Games та Italian Games Factory, не залишить байдужими навіть найвибагливіших гравців. Haunted Space обіцяє футуристичні космічні бої з елементами жахів. Мене ж особисто зацікавила механіка створення власного космічного корабля. Це круто, тому треба почекати. На крайняк в якості альтернативи можна пару годин провести в Dreadnought, проте я б не радив. Краще вже космічні бої в Warframe проти ботів. Один біс цікавіше. War Thunder – гра, яка вже на початку повномасштабного вторгнення повноцінно зашкварилась купівлею прерола у терористів з псевдореспублік ЛДНР. Мала до недавнього часу неповторну хардкорність та була флагманом ігор про танки у дорослої, підкреслю, адекватної аудиторії. Але я знайшов їй хоч і платну, але альтернативу. Gunner Hit PC. Що вони говорять самі про себе? Гра про танки, на яку ви так довго чекали. Настав неймовірний час для любителів сучасних танкових ігор. Звичних симуляторів стрільби з рубежу тисячоліть більше немає. Нам, як фанатам танків, потрібна гра, у якій є сучасні танки, реалістична система та моделі пошкоджень, а також зосередження на розвазі для нас понад усе. GHPC поєднує казуальну складову та симуляцію в ідеальному балансі, забезпечуючи приголомшливе управління вогнем і симуляцію балістичної складової.
з оманливо простими елементами керування. Цей набір основних функцій слугує основою для багатокористувацького режиму, кампанії для одного гравця, місій із сутичками та кооперативних багатокористувацьких режимів. Задовільний варіант на будь-який смак. І не забуваємо про піхоту та підрозділи підтримки. Танки створювалися не для того, щоб воювати поодинці. Збройні сили, керовані штучним інтелектом, доповнять тактичне середовище та дозволять бронетанковим підрозділам діяти так, як вони діють в реальності. Ми створюємо чудову гру про танки, тому що це те, у що ми хочемо грати. Ну і ще для любителів ускладнювати життя по максимуму можна згадати гру MechWarrior Online з опису гри. Привести меха до перемоги вимагає майстерності в тактичному позиціонуванні, командної роботи та військової дисципліни. До 31 сторіччя танки трансформувалися в сталевих гуманоїдів. Пілоти повинні збалансувати мобільність і потужність шкоди з кількістю тепла, що виділяється від вогню зі зброї та роботи механізму, щоб не ризикувати тимчасовою втратою дієздатності, яка виникає, коли робот перегрівається. Стрільба з усіх видів зброї одночасно, відома як альфа-удар, може бути найшвидшим способом знищити супротивника, але може залишити меха безпорадним проти своїх ворогів, якщо радіатори не витримають навантаження. Вам будуть доступні сотні унікальних мехів, яких ви зможете кастомізувати під свої потреби. У бою слід думати, в яку кінцівку робота треба стріляти, щоб знищити його якнайшвидше та з найменшими пошкодженнями для себе. Коротше, та ще борода для задротів. Тут навіть російської мови немає. Доводиться мудитися з русифікатором. Можете спробувати, але мені не зайшло. Варфейс – донатна помийка, розробники якої можуть посперечатися у любові до папірців з мертвими американськими президентами, навіть із західними корпораціями зла, а місцями і переплюнути їх. Оскільки якщо там залупили до небес одноразовий платіж, то тут обдиралово йде одразу з виходом нового метагану.
Холера твою мать.
Певна річ, за бабло, та ще й з рулетки. Да, про це болото, де мешкають школострімери та розкрадачі мамкиного гаманця, будуть ходити легенди. Тим краще та легше для нас покинути це корито, яке тоне, і не факт, що у воді. Якщо брати free-to-play замінники, то тут я можу назвати двох претендентів.
Український Shatterline та корейський Ironsight. Що краще, обирайте кожен для себе. На обидві ці гри у мене є на каналі огляди, плюс трохи згодом я зроблю порівняння, що з цього найменше сесійне зло. А от серед платного є такий красень Insurgency Sandstorm. Все в балансі і ціна не така, як в останній колді. Хто любить зброю, яка реально валить, а не стріляє страйкбольними кульками, рекомендую до ознайомлення. Escape from Тарков від Мавроді 21 сторіччя Нікіти Буянова, який товаришує з півнями з 715 Team. Ці пі беруть активну участь в російсько-українській війні. Втеча з Таркова здавалася проривною в році едак 15-му, коли була анонсована. А зараз тут є тільки бездумні рейди та симулятор тактикульника, виражений у кастомізації стволів, про що говорили навіть російські контентмейкери. Ну а кінський цінник, який от жодного разу не відповідає співвідношенню ціна-якість, не додає цій грі популярності. Саме тому на ній отримали можливість розкочегарити канали деякі блогери. Ну то таке. Альтернатива, скажімо так, є, звичайно, один кривий порт з мобілки під назвою Лост Лайт. У мене є огляд, там все сказано. Зараз скажу тільки одне: балансу немає. Також в розробці чи активному тестуванні Arena Blackout. Теж для мобілки, але побачимо, що зроблять на пекарні. Більш-менш схожий проект носить назву Cycle Frontier. Він потроху розвивається та має приємну картинку. При цьому не обтяжений багатогодинними зборами у рейд, та має адекватну механіку гри з друзями. Основним плюсом для мене тут є історія світу, в якому відбуваються бої. А так це просто яскрава стрілялка, вона безплатна, тому раджу спробувати. А, ну і можна переглянути огляд, який є на каналі. Ссылка буде в описі. Ох, бляха-муха, забув, забув. Каюсь, є ще один перспективний проект з подібною основою, яку, до речі, створює одна людина. Вдумайтесь, одна людина. Road to Vostok. Зараз доступна тільки демка, контенту ще немає, однак можна прогулятися хоч десь по невеличкій локації та постріляти з деяких стволів. Погодьтесь, це виглядає круто та нереально перспективно. Так, уявіть собі, те, що було колись піздатим та прогресивним, спустилось до рівня мобільних дрочилень та ігор, які можуть зробити тільки одна людина. Рухаємося далі.
Енлистед. Найтупіший шутер за останні роки. Для мободрочки є тайтли і поцікавіше, з унікальним сюжетом, до речі. Альтернатив цьому гімну предостатньо. Hell Let Loose. Так, треба солідно вбитися баблом. Але гляньте, порівняння це і Hell Let Loose. Бої тут, до речі, 50 на 50. Коли я грав в Enlisted, здається, і 30 в команді не було. На Metacritic гра набрала 79 балів. Згоден, Metacritic таке собі джерело інформації. Але хоч якесь враження про цю гру у вас вже буде, бо ця хардкорна заруба пропливла повз мене. Думайте самі. Хоча графон непоганий. Якщо грошей вистачає тільки на дірку від бублика, є більш дешевша альтернатива – Постскриптум. Це тактичний шутер від першої особи на тему Другої світової війни з безліччю історичних баталій. Незалежно від того, чи ви стрибуєте ви з літака, прибуваєте на десантному катері морем, поповнюєте запаси зброї чи керуєте танком, ви знайдете багато причин, щоб повернутися на поле бою. В цьому масштабному представленні обстановки тих боїв. Коротше, Hell Let Loose для бідних. Ну добре, це борода, згоден. Тому пропоную серію ігор по Першій світовій війні. Вона онлайн. Кадри останньої з них про бої при Ісонзо у вас на екрані. Що можна сказати наостанок? Це відео має певну цінність, і це не тому, що я його зробив, а по причині необхідності надання людям альтернативи іграм від російських розробників. Оскільки якщо ти не заносиш у гру своє бабло, то за великим рахунком ти собі не шкодиш. Ну, тут та ж сама історія, як з російською музикою. Пірать, і все буде добре. Ти просто підтримуєш онлайн і таким чином престиж гри, який зараз то не дуже для них і важливий. Та теоретично можеш продовжувати грати, головне, щоб розробники цих ігор не отримували від цього профіт. А коли у тебе є альтернатива, то можна з чистою совістю закидувати це гімно. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!